Вітаю підписники, гості мого каналу. Сьогодні відео буде про те, як пережили мої кущі е, дощі. Були е, дуже затяжні дощі е, декілька днів. Був один день такий, що цілу ніч падав дуже сильний дощ. Перед цими дощами було все добре. Відео я вам <clears throat> моїх кущів показував, і які сигналки в цьому році ті чи інші кущі дали. І все було добре, все гарно йшло, поки не, не, не пішли сильні дощі. Значить, що я хочу вам сказати? Хто не пережив дощ? Дуже коротенько <clears throat> по деяким кущам, які, на яких залишився врожай. І, можливо, комусь <clears throat> буде корисно. Значить, цей, показую вам цей кущ, який багатостраждальний, точніше, який самий старший тут. Як мені підказали, приблизно цьому кущові десь в районі сорока років. Оцей, що я показував з таким, такою головою куща <clears throat> наполовину. От. І що він показав? Він показав ідеальний результат в плані того, що ні одна ягідка не трісла, тільки до дощу він ще був кислий. Після дощу зараз він цукру ще не набрав, але вже оси почали до нього приходити в гості, значить, вже чуть-чуть відчувається, що вже є цукор повертається. Тобто до дощу такого явного цукру не було, після дощу ситуація покращилась, але відчувається, що вона дуже водяниста. Значить, це я, ні одна ягідка не трісла від слова зовсім, тільки вже е, е, кажу, оси, оси почали його куштувати. І, і, і також не було замічено гнилі. Тобто, після, тобто результат задоволений. Хочу вам показати емігрант. Ось його гронки. До дощу взагалі не було там цукру. Він був кислий і кислющий. Зараз почав трохи набирати цукру, але є такі ягідки. Також от є такі ягідки, які, бачите, його просто розірвало дощем. Ось, бачите? Просто розірвало. Є такі екземпляри. Не, ну, це, звісно, можливо, це не показник, що це тріскун, але, бачите, окремі такі ягідки є. Окремі ягідки є, то <clears throat> е, цукру не набрав, навіть нема поки що чим смакувати. Ну все, оце от, це так, як сипався, так і сипеться, от як ви бачите, ситуація не змінюється, ну і не е, потріщав.
Е, що ще залишилося? Значить, е, е, хамелеон. Хамелеон вже зірваний. Е, були всі гронки зірвані. Тільки я одну залишу для експерименту, чи він цей, чи він, як він по, по стосовно тріску переживе ці, ці дощі. То хочу вам сказати, що ні одна гронка вчора була зірвана, ні одна гронка не, ой, ні одна ягідка не тріснула. Тобто він зовсім в мене не тріснув, а чомусь зірвав, бо він же в мене і так перевисів дуже-дуже солодкий, ну прям дуже солодкий. Тобто хамелеон однозначно залишається у мене на ділянці. Було пару гронок, їх забрали, собі одну залишив, так щоб покуштувати, то результатом після дощу я дуже і дуже задоволений. Що у нас по цьому, по фурору? Фурор, який в мене записано в минулому році, так і в цьому році я почав вже розгружати. І хочу вам сказати, що він, ну, він не важний. В плані тому, що він вже і гнилі прицепив до себе після цих дощів, до дощів нічого не було, навіть натяку. І він досить, ну і оси, звісно, почали його е, <clears throat> куштувати, але щоб сказати, що він вразив мене якимось смаковими властивостями, я не можу. Ну і відповідно він потріщав. Він дуже, можна сказати, потріщав. Я деяку вже нагрузку з нього зняв ще до дощів. Це залишив, щоб думав, вдруг, ну, по-перше, подивитися, а по-друге, щоб він набрав всіх своїх властивостей. Але, як ви бачите, тут нема що, що навіть вже самому їсти після цього дощу. Тобто він так, можна сказати, під питанням. Якщо е, сусід, який біля нього росте, буде більш мені гарні покаже показники, то я його е, піде від мене під видалення. Бо ще в тому році я собі зафіксував, що він такий, ну, смакові властивості мені його не вразили і, звісно, він тріщить. Тріскун. Е, ще вам зараз покажу. Це в мене так і все осипалося, як ви бачите. От, я ще не прибирав для того, щоб <clears throat> і вам показати. І е, він не, цей, не, не вражений сірою гнилью, але він чомусь так і в мене осипався. Хто слідкує за моїм каналом, я вам показував. І ось ми маємо, спеціально залишив до цього, щоб подивитися, як себе покаже от, оця така гарна гронка. Ось вона. Що вам можу сказати після, після дощу? Після дощу він показав себе <clears throat> досить непогано. Тільки чуть-чуть повідкривалися, бачите, носики. Ну, через сіточку трішки видно. Це Надія Азос. Я вже його ідентифікував по своїх записах. Значить, я вже одного знайшов. Вона вже так, я розумію, перевисіла, але до, так як я її трішки реалізовував, То ще залишив, думав подивитися, що вона себе покаже після дощу. Після дощу в неї товарний вигляд втратився, тобто смакові властивості ще не набрав тих, що було до дощу. І, звісно, його треба вже знімати з врожаю цю надію Азос. Суттєво тріску я би не сказав, що капець, але носики потріскали. Тобто, ну, товарного вигляду вже немає, тільки хіба що поділитися з сусідами. І, звісно, після дощів немає зовсім ніякого смакових властивостей в мене він не цей, ніякими не відрізняється. Ну і все. До дощу я був ще зірвав Руслан. Всі казали, ну всі кажуть, що він дуже сильно тріщить. Не бачите, в мене тут залишилася одна гронка, гронка Руслана. То ця гронка, ось зараз з вами подивимося, вона чомусь і, і так і залишилася зеленою, щось погано почала. Ну, взагалі вона погано якось, ну, розвивається. Зелена або якесь є пошкодження. Хоча я тут не бачу пошкодження. Може, може із-за цього перегибу. Ну, одним словом, не визріває, не визріває гронка. Тобто не набирає своїх кондицій, кондицій, з... зморшилась. Ну, одним словом, я хотів залишити спеціально після дощу, як вона себе поведе, але ну, нема тут висновок не можу зробити, бо сама по собі гронка якась не, нездорова. А так, Руслан вже давно був успішно з'їжджений і реалізований, і <clears throat> зовсім на ньому тріску не було. Все, всі інші більше по тріску, ну, технічні сорти в мене, от, <clears throat> іду вже, роблю підготовчі роботи, щоб його, їх зривати і робити вино. Вони, звісно, ні один, ну, теж ягідки в мене не, не тріщать на технічному, на технічних сортах. Тобто, слідкуйте за моїм відео, я покажу, як я, ну, який в мене буде результат збору врожаю. Ну і, звісно, як же без експериментів в цьому сезоні, бо без, я без експериментів не можу, і де, дещо, деякі нюанси я хочу внести в моє виробництво вина, виготовлення вина. Ну все, на цьому буду закінчувати. Більше нічого немає що показати, бо ромбік в мене дуже-дуже довго висів, хто пам'ятає, то ромбік не, він мені не показав якихось гарних ось від ромбік, кущик ромбіка. Лоза вже, звісно, наполовину визріла. Він дуже довго висів, але Щоб сказати, що ну, він якось мене вразив, не можу сказати. Якимось такими. Поки що він в мене буде, гарно, все, проблем нема. Ну, то есть, ще би додати йому якихось більш таких виражених смакових властивостей, то, думаю, йому б ціни не було. Але поки що він нічого мені такого не, не видав, то поки що е, сказати, що вартий він уваги, ну, поки що в цьому сезоні я не можу. Ну і все. Все, на цьому все. Ще тут лишилася в мене одна гронка золотця. От, от це золотце, наскільки мені <clears throat> пояснили, що і я, наскільки я зрозумів, що це воно, то гронка не трісла, я тримаю, я кажу, поки максимально. Дуже-дуже солодке, мені дуже е, подобається смак, е, взагалі проблем нема, не тріснуло, під, після дощів не тріснуло. Я вчора йшов, пробував е, смакові властивості, то вони, можна сказати, змінилися, але не критично. Тобто, ем, вартий, вартий уваги, на моїй ділянці він однозначно буде. Ну і, звісно, біля неї та, ця гронка. Я так і не, не можу зрозуміти, що це. Бачите, носик тріс. Це пересорт точно, бо він не сходиться по тих записах, що мені е, відправили. Тобто, що я замовляв, це точно пересорт, це сто відсотків, це я вже зрозумів. Але що це за пересорт, не можу сказати. Ну і, звісно, смакових властивостей ще немає, бо я пробував, то він ще в мене висить. Ну, бачите, сильно не тріс, тільки от один трішки, одна ягідка трісла. Поки що висить. Все. На цьому я буду завершувати. Я вам хочу подякувати, хто додивився це відео до кінця. Хочу подякувати, хто е, взагалі мої відео додивляється до кінця, хто додивився всю серію моїх е, відео про історію моїх кущів. Дякую хейтерам за те, що е, вони <clears throat> допомагають мені розвивати мій канал. І дякую всім, хто дивиться мої відео. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.